Доброго дня усім хлопчикам і дівчаткам, і всім-всім-всім, хто нас переглядає. Мене звати Іван, і я зараз розповім вам історію про хлопців, які вирішили зробити цей світ краще. Ну, не знати, наскільки зміниться цей світ, але я думаю, ця історія заставить вас задуматись. Так ось, знайомтесь, це місто Борислав. Воно знаходиться на Львівській області, яка знаходиться в Україні, країні, яка знаходиться на планеті Земля. Але повернемося до Бориславу. Це таке невеличке місто, в якому проживає близько 30 тисяч чоловік, які хіба що й роблять, то смітять, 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 смітять і ще раз смітять. Люди хіба що роблять, то смітять. З часом складається таке враження, що їм ніби чогось не хватає, щоб взяти сміття і викинути у смітник. Ну, але як то кажуть, самі насмітили, самі й прибирайте. Якби мова не зайшла за природу. Через місто Борислав протікають дві річки – Тисмениця і Лошань. Самим цікавим фактом є те, що ці річки затікають в Борислав чистими, а витікають уже брудними. В річки скидають побутову хімію, сміття від автомобілів, шини, токсичні відходи. Доходило навіть до того, що вивели каналізацію. В річках, в яких ми з вами купалися, тепер плавають какашки. Мені здається, що нашим людям хватає хіба мозгів для того, щоб взяти сміття і кинути його в річку. І по логіці їхній воно тече далі. Але зверніть увагу на те, що воно так чи інакше десь забивається. В кінечному результаті ми живемо в срачі, які самі собі створюємо. І тут у справу вирішили втручитися ми. Всім вже й так зрозуміло, що прибирати це все сміття ми не зможемо фізично, так як його є настільки багато, що ви собі навіть не уявляєте. Так ось, ми на власному прикладі вирішили показати, як можна використати сміття. Ми вирішили збудувати з нього корабель. Ні-ні-ні, заберіть цю картинку, ми точно корабель такий будувати не будемо. О, так уже краще. Ну, не будемо забігати наперед, а повернемося на самий-самий початок, з чого все почалося. Розпочинається все з досить нудного процесу збирання фляшків, яких виявилося в наших річках дофігіще. Через таку велику кількість сміття цей процес тривав недовго, і ми з легкістю назбирали купу приблизно зі 700 пляшок. І тут почався другий етап роботи над нашим кораблем – упаковування у мішки.
Доброго дня усім! От ми, коротше, нарешті ми зібралися і прийшли, щоб робити наш вельми поважно великий корабель. От з цього всього як то говориться.
<laughs> Скільки там пляшок?
У нас багато роботи ще треба сьогодні зробити, коротше.
От у нас є такі мішки. Поки що нас двоє. Нагадую, поки що. Має прийти підмога, і ми тоді почнемо це все робити докупи. Ну і для нас двоїх тут ще є крісло повіддихати.
То, типу, знаєте, хтось командує, а хтось робить. То ми будемо стільки командувати, а потім прийдуть раби, будуть робити.
А от та річка, з якої ми тут весь хлам збирали. Ну, річка дуже брудна.
Смерде.
Це все з неї.
Смерде.
Ці всі пляшки з неї.
Де фотоапарат?
Come and go and live that silly Jones. Come and go and dig that boogie song, alright. Ooh, who's got the boogaloo?
Коротше, робота продвигається повним ходом. Вот, у нас є ось такий прилад, з допомогою якого ми робимо ось таких пляшок.
Приблизно рівно.
Приблизно ось такі рівні. Ну то поняття відносно, ну того вже практично рівно. О.
Ну, я не помиляюся.
Дунув і пляшка готова. А ну, дуй ще раз.
Та до себе тяни, та куди дуй.
<laughs> Що рівно?
Я люблю Я люблю брюки, пацани.
<laughs> Ладно, ми продвигаємося, один же мішочок є, там ще один.
Я не просто правильно прийшов.
<laughs>
Everybody's gone to lose control. Everybody want to rock and roll. Everybody love the disco sound.
Дивіться, у нас є отакі хомути, ми ними от того всього зв'язуємо.
Давай, не пизди.
Все, у нас ще один мішок.
Ні, та ти вже на озеро.
Я знаю, я вже. О!
Во.
Пакуємо, хлопці, пакуємо.
Хватить.
But who's got the truth? Ooh, who's got the boot?
Коротше, ми тупо поняли, що їм допомагати не треба. Так як тих 700 пляшок, що ми назбирали, буде просто замало. І ми вирішили ще збирати. І ось ми відправились по річці. Ще по пляшки. Ось вони. Брудні українські річки.
А от дивись, яка та кола стара в натурі.
Хочу.
То сама старша бутилка зі всіх, які будуть на тому кораблі.
200 гривень. Що ти йобнутий?
От дивись, тут пише дата виробництва.
І замальовав.
Дивись, ти не матюкайся мені, я тут. Я на відео знімаю.
Де?
Диви, тут число замальовується. Далі місяць замальовується, бачиш, 12 місяців. І рік пише 97-й і 98-й рік.
То століття, дурак. Каже тобі, той каже, то століття.
Каже, то століття, яке то століття?
Шкода.
Так, давай туди залиємо супчик і вип'ємо його.
О! Що ти, курва, мать робиш?
Пацани! То була 300-та!
Що? А я тепер...
Давай. Давай, давай, давай.
Очко.
Де?
То очко. Зніми очко. Ні, ні! То. Под ВДВшник хоч пізди по так з фонтану.
Так.
Го!
Він мене пірат без руки.
Смек,
Ми йому за... Смек. Смек. Смек.
Дай я. Я збоку файн. Та...
Собі робити, блядь, дебіл.
Ми, коротше, успішно стирили пару мішків. Вертаємося назад до роботи. В натурі. Про пацан тему базар. От тут вот он вообще то жизненно, народ. Жизненно.
Два мішка лишилось, що?
Там ще купа мішків.
Я вже не...
То там.
Де, сука, яблуко має.
Нахуй пішов.
Одна, Олег. Та йди ти заїбав ревізор.
Про...
І потроху упаковування мішків добігло до кінця. І ми зразу ж таки у перший день приступили до третього етапу роботи над нашим кораблем. Перевезення мішків на Трускавецьке озеро. Будь-яким способом. І ми почали з самого веселішого способу. Перевезення мішків на скутері.
Один.
Є!
Та ти школяр? Скільки там знань.
Школа.
Ану сідай на мотоцикл.
Але тобі, Іван, треба буде на тобі.
Так само лише телефон давай.
Я все нормально.
Вот и скутер пошел!
То я дурдом, йопта.
Да.
Ну, на другий раз скутера нам вже не хватило. І нам прийшлося йти пішки. Вночі. Самим. Ладно, дивіться далі.
<laughs> Ні, ну народ, то реально без приколів, ну то 10 година вечора ми з такими от мішками йдемо на озеро, і люди дивляться на нас.
І в мене є сенсація, ми бомжі. Ми бомжі, ми...
Ні, ну то ми вже навіть не скриваємо, що ми бомжі. Але просто люди, от люди, які приїжджають, вони дивляться на нас і думають, я фіг, що ми якісь трупів несемо в тих фляжках, ну, в тих мішках. Це...
Погана річ, люди, не робіть такого. Ні, я знаю, що такого робити не будете. Але.
Але нікого не вшановуйте, не несіть його в мішках.
Та, ніколи трупів вночі не несіть на Трускавецьке озеро. Бо то добре не закінчиться. Але повернемося до сенсації, ми бомжі, так?
Ми бомжі.
Так, ми бомжі.
Жінка стала. Мотор, Активайпер поїхав. Пляшки ми збираємо. На озеро віднесе. Потім каркас хуярь. Сосну зрубай. То є мусорник на воді.
З параші ми його скліпали і на воду пустили.
І на ньому варим. І на воду я тебе спущу. Ти будеш мені там плавати, як той Титанік.
Поки айсберг тебе.
А я штурвал у бік різко крутану. А той кенон має суперзуб.
Та Захар вже співати, б***ь! 11 година ночі.
Та то вже по 11, що ти не
Я 20 хвилин по 11, йо.
В натурі, дивіться, а то, коротше, ото все, що ми принесли, ті всі кульки.
Ще два
Пора, що зараз з неї підійду. Йо-моє, як тут стрьомно вночі. То капець. Йо-моє, яка вона стрьомно вночі. Воно там далі йде. Не знаю, що буде видно, але все одно зніму.
Шоха, я срати хочу.
Коротше, з завтрашнього ранку наш день розпочинається тут. Як би це погано не звучало, але він почнеться у нас на параші.
Де нам тут?
Да, я піду, іди сюди.
Все, коротше, додому. І завтра ми
Дай мені, Іван, фонарик.
Додому, до
Дай фонарик.
почнемо робити. Що?
хати.
А, да.
Фонарик дай.
Я хочу
Ось і підійшов до завершення наш перший день роботи над кораблем. З нетерпінням чекаємо завтрашнього дня, який розпочнеться на параші, де ми будемо упорно трудитися і розвалювати її. Ну, чекаємо другого дня, надіюсь, ви також його чекаєте. До зустрічі!
О, кляті монголи! Ну сюди де мені барувати. А нахуй ти там?